Чому варто обрати Чернівці як місто для життя?
Так подивіться, тут гарно.
Достатньо гарне місто, і кожного разу знаходиш нові локації.
Дороговато. Це якась українська вишивка.
Іде! Він іде!
Блін, реально як Хогвартс. Це внутрішня територія, але зараз туди нікого не пускають. Така якась атмосфера, така заворожуюча.
Класно. А тут... Ого, ого. Чернівці вже давно перетворилися з маленького містечка в гарне, затишне європейське місто. Саме тут вишукана австрійська архітектура тісно переплелася з прикарпатськими мотивами. Отож сьогодні ми тут, щоб все це вам показати.
Ми приїхали, вийшли з вокзалу. Тут, як завжди, нас зустрічають таксі, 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 таксі. Приїхали ми потягом о восьмій ранку. Залізниця розміщена зручно. Дорога до центру займає всього десять-п'ятнадцять хвилин.
До речі, більшість вулиць Чернівців вкриті саме такою бруківкою, що, власне, дуже не подобається місцевим, оскільки вони хочуть нормальний асфальт, як вони це називають.
Метрів шістсот від вокзалу. І вже потрапили на архітектурну пам'ятку, відреставровану, яка дійсно вражає.
Вау, як тут гарно і затишно, просто погляньте.
Мабуть, тут немає такої розмітки, як ми хочемо, тому що вона дуже-дуже швидко стирається. Мабуть, бруківка не розрахована під фарбу для пішохідних переходів. На годиннику восьма ранку, тому тут немає людей.
Ой, дивіться, які вузькі вулички. Півім.
Та, і ми стоїмо <laughs> посеред траси.
Розглядаємо вузенькі вулички.
Так, ну, воно того варто. Вау, блін, з самого міста і вже видно такі гігантські гори. Клас.
Це одна з переваг жити в такому от гірському містечку.
А як думаєш, можна переходити чи ще ні? Ну, я світлофорів не бачу.
Якщо світлофора немає, значить можна.
Людей вже тут так багато. Мені здається, це не та ратуша, де співають. О, он та ратуша. Там далеко-далеко.
А, цікаво.
Все чим ближче до ближче до центру, стає набагато гарніше, набагато відреставрованіше.
Ярослава улюблене слово. Відреставрованіше.
Так.
Ну, насправді хотілося, щоб ці рекламні вивіски були трошки скромніші, але, на жаль, в нашому світі, мабуть, інакше не буває або дуже рідко. Ми знаходимося на центральній площі. Тут є пам'ятник Тарасу Шевченку.
Висаджено чимало кущів троянд, і ми бачимо ратушу. І саме на цій, з цієї ратуші сурмач о дванадцятій годині дня буде виконувати композицію «Марічка». Спробуємо прийти і оцінити. Такі традиції мають тільки Чернівці, тому обов'язково треба прийти. До речі, міська рада досить добре розмістилася саме в ратуші.
Вона історично розмістилася.
Історично, <laughs> ну, мабуть, так. Ви тільки погляньте, таємницю розгадано. Розмітка є тільки на асфальті, тому що справді на а, бруківці вона дуже швидко, не знаю, змивається, стирається. До речі, а ось тут прямо на наших очах реставрують будівлю. Слухайте. Ось дивіться, як вправно щось там фарбує чи що. Скоро буде гарно. Що також складно не помітити, так це чисті зупинки. Ось це зупинка, вулиці справді дуже чисті. І це просто не може не радувати. В наш час так тим більше.
Тут також відбувається реставрація. І тут, блін, прям дуже гарно. І, як ми і говорили, на асфальті є розмітка, на бруківці немає. Ні, ну місто кльове, кльове. Коли тебе спитали, на якій ти вулиці живеш?
Вулиця Йоганна Вольфганга фон Гете. Гете.
Реально, ти уяви це все вимовляти комусь, ну там, наприклад, в паспортний ти проходиш. Вулиця Йоганна Вольфганга фон Гете.
Просто зазвичай українські вулиці – це щось по типу вулиця Українська, Шевченка, Лесі Українки, там Карпатської Січі.
Шевченка. А це ми перші відвідувачі закладу Джорджія. Зайшли туди за ранковою кавою. А ми на вулиці Ольги Кобилянської. Вулиця Кобилянської дуже схожа на Франківську сотку. Така сама довга, з такими самими кленами, які йдуть вздовж вулиці. Такий момент, що тут клени ще зелені, не всюди листя впало.
Все просто осипане кафешками, ресторанами, кав'ярнями.
До речі, хто знає, чому тут висять кавуни? Пишіть в коментарях. А тут є такі потаємні дворики. І ми можемо подивитись, як люди живуть в самісінькому центрі Чернівців.
Тут дуже затишно, так незвично.
Так от, нічим не гірше Франківської сотки.
Тут дуже тихо.
Ось перед поїздкою в Чернівці здавалось, що Чернівці набагато менші в плані історичного центру.
А насправді Чернівці – це суцільний історичний центр, де кожна будівля по-своєму унікальна, старовинна та зі своїм шармом.
Я помітив тут всякі круасани, і Аліні говорю, хочеш солоденького?
Ну, хто ж відмовляється? Ніхто.
Ну тут так атмосферно. Доброго дня. Ну а в цю кондитерську ми зайшли завдяки хорошим відгукам на Google Maps.
До речі, якщо порівняти ціни кави з Івано-Франківськом, то тут, ну, типу, трошки дорожче. Ось другий заклад заходимо, і тут знову ж таки лате і капучино по п'ятдесят.
Фісташковий круасан та лате. Принесуть каву, взяли собі фісташковий круасан.
Собі.
Собі. Абсолютно випадково знайшли цей заклад. Ну і інтер'єр тут такий сучасний. Тут ви точно знайдете десерти на будь-який смак. Мабуть, це ідеальне місце, щоб зігрітися взимку. Стосовно того, що реально миють дорогу. Її дійсно миють. Не букетами троянд, як е, говорять, але вже сучасні технології допомагають це робити краще. Це екскурсія, і тут розповідають, наскільки Чер... Чернівці класне місто, а людей все більше і більше. Дуже хочу підійти до того екскурсовода і поговорити з ним, бо він щось там таке розумне розповідає.
До речі, місцеві дуже радять піти до нього на екскурсію. Говорять, що це супер цікаво.
Штучкою. О, то голосно. А, гімн України, блін, прикольно. О.
Ось, а ось і композиція.
Уявіть собі, ось цей гігантський тролейбус виїхав з такої маленької вузької вулиці. Типу, йому тут місця явно мало. Дорога тут, типу, асфальтована, щоб їздили всякі машинки, але їх тут настільки мало їздить, що можна отак от іти посеред траси, і тебе ніяка машинка не зіб'є. Ну, вона там їде далеко. Знову ж таки, яке місто України без вулиці Української? Це ж просто нереально. З дванадцятого листопада, і ви тільки уявіть собі, що зараз є листя зеленого кольору на деревах. Це тільки в Чернівцях таке, тому що в Франківську воно все давно опало, лежить, його вже двірники замели і спакували, і виготовили з цього книжки.
Ого, як складно.
Да. А тут, послухай, як тут тихо.
А чи точно книжки? До речі, так.
Ну, я ж тобі кажу, пішохідна вулиця.
Супер тихо.
Пішохідна.
Вау. Ми читали, що в рамках проєкту «Академія містобудування» було створено там понад декілька десятків графіті. І ось ми постараємося сьогодні якомога більше їх знайти.
Ще одна, диви, ми не помітили, а воно тут є.
А, до речі.
Будемо шукати і показувати вам всі їх. Ось ми абсолютно випадково десь знайшли ще одне графіті.
Я в шоках. Ти подивись, як тут промальована міміка.
Ми з Аліною за такі рішення. Коли є такі смітнички, вони досить гарно виглядають.
О, до речі, знову десь тут не продають.
А ось звичайні смітнички, звичайні, стандартні, неприховані, не, так сказати, не скритого монтажу. О.
Ох, і знову ці вигляди на гори.
Аліна, це український університет чи може Хогвартс?
Український Хогвартс.
Я в шоці, я такого ще не бачив.
Вау.
Не те, що за кордоном, навіть в Україні такого ще не бачив. Ой, ну так. Не те, що за кордоном, в Україні таке побачити, я в шоці.
До речі, ви знаєте, що до тисяча дев'ятсот сорокового року цей університет вважався румунським вищим навчальним закладом. А зараз це пам'ятка архітектури національного значення, що входить до всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. Масштабність та краса його просто вражає. Дендропарк площею близько п'яти гектарів було сплановано у ландшафтному стилі одночасно з резиденцією. До сьогодні збереглися більшість декоративних елементів.
Отже, хто вперше в Чернівцях, однозначно рекомендую першим ділом відвідати саме це місце. Алін, ти тільки поглянь на цей дах.
Це просто грандіозно.
Це, це якась, це якась українська вишивка.
Така ошатна теракотова споруда зі такими стрункими вежами та кам'яним різьбленням. І...
І все це зводилось майже двадцять років. Ми зазвичай не любимо екскурсії, але сюди дійсно хочеться зайти, тому що університет пускає тільки з екскурсоводом, і доведеться, доведеться.
Ой, здається, в когось весілля. Не здається, ось наречені.
Блін, наскільки ж він класний, наскільки тут багато різних деталей. Тут фільми треба знімати. Для дітей двадцять гривень, індивідуальні екскурсії вісімдесят гривень, для груп шістдесят гривень. А зараз індивідуальних немає? Я зрозумів. А індивідуальні екскурсії не можна, так як військовий стан.
Кому цікаво. А якщо ви хочете тут зробити весільну фотосесію, то платите півтори тисячі гривень і, будь ласка, фотографуйтеся.
Решітки виглядають як в'язниця. Начебто тут на перших поверхах навіть. А це виглядає як якийсь цеп, ланцюг.
Це для самих поганих студентів.
Так, вони, вони навчаються тут, в темниці їх кидають.
О, так дивись, і тут. Це, мабуть, якась окрема кафедра, якийсь окремий інститут цього університету.
А, блін, ну це, це... Я в шоці, в мене немає слів, щоб це все описати. Таке величне, таке аж дух перехоплює в прямому сенсі. От реально, тільки погляньте на цей паркан. Паркан, тут стільки деталей, стільки деталей, де навіть, ну, це ж яка цегла має бути.
Ось це все.
Зараз дванадцяте листопада, і ви погляньте, акації, зараз пройдемо. Акації зелені, не жовті, зелені. Тут, тут якась магія використовується, я впевнений в цьому. Ну а поки в нас час очікування ще двадцять п'ять хвилин до входу в замок університет. Тільки погляньте на це різьблення дерева. Тож капець.
Стосовно ідеї бізнесу і його місця розташування. От просто якийсь, я не знаю, невеличкий магазинчик, де роблять якусь шаурму, каву і якісь там напої.
В основному ні, каву, тільки каву. Каву, напої.
Ні, там якусь шаурму виносили, якісь там, да, да.
Да? Може бути.
І, типу, оскільки вона в туристичному місці, ви подивіться просто на цю чергу. А, і ще люди оці всі, які на лавочках сидять, вони всі їдять продукцію з цього магазину.
Он, наприклад.
Тому можете не дякувати за цю класну ідею для бізнесу.
Можна знімати, можна фотографувати, тільки не дуже можна самостійно гуляти по території, тому що зараз більш такий суворий період.
Щойно ми зайшли до середини. Це все екскурсія.
До речі, оплата по завершенню екскурсії або хоча б всередині, це страхують на рахунок, ну, на випадок, якщо буде повітряна тривога, щоб хоча б щось ми встигли побачити, а тоді вже оплатити. Ну, досить цікавий підхід. О, вау! Туди можна зайти?
Дійсно. Я думаю, якщо тихенько, то звичайно ж можна. Блін, реально як Хогвартс.
Вау, якийсь такий чудовий внутрішній дворик. Вау! Тут просто класно.
Така якась атмосфера, така заворожуюча.
А тут трошки так темно порівняно з вулицею. Тут якось такий якийсь затишок, якась така трохи чарівність, невідомість, загадковість.
Добре, будемо йти до екскурсії, бо так, можуть.
По шапці дадуть. Екскурсії проводяться щогодини, і подивіться, скільки людей назбиралося, бажаючих потрапити на територію університету за одну годину. Ну тут, мабуть, десь близько шістдесяти людей, ні?
Митрополит був вимушений поїхати на захід в храм.
От тут так темно, тому що економлять електроенергію, чи то воно тут дійсно завжди так. Ну а ці сходи ведуть до мармурової зали.
Це внутрішня територія, але, на жаль, зараз туди нікого не пускають. А ми йдемо далі в зал слухати екскурсію. Ця зала є найкращою і знаходиться в центральній частині університету.
До речі, ця мармурова зала дуже сподобалася членам ЮНЕСКО, які прийшли сюди, щоби внести університет до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
З одинадцятого року.
Так.
Яка зала? Це просто шок. Якісь картини тут. Стільки деталей. Двері дуже вузькі. Ну що ж, мабуть, все ж таки більше університет нам сподобався ззовні. Ну, а ви що скажете?
Ну ось і все. Екскурсія закінчилася тривогою, точніше перервалася тривогою. Охоронці кричать, що тривога, вийдіть примусово з території університету.
А ось іще один арт-об'єкт. Саме намагаємось все-таки менше ходити по якимось туристичним місцям і намагаємось зрозуміти е, звичайний житловий фонд Чернівців. І він виглядає приблизно так.
Як ви
Вулиця Кобилянської та Ратуша знаходяться зовсім поряд, тому що ось Кобилянської, ось Ратуша. А університет в тій стороні. Третя година дня. Повертаємось на вулицю Кобилянської. Людей тьма. Ну це ще, я думаю, пов'язано з тривогою. От, але в Чернівцях однозначно є де гуляти. Це виглядає таким чином. Я знаю, в цьому під'їзді є дуже крутецькі сходи. Можна вам задати пару питань а, на відео? А, відповідно, Чернівців.
Відповідно до чого? Вони місцеві.
А це нічого, а звідки ви приїхали?
З Краматорська.
О, а от скажіть, будь ласка, чи радите ви Чернівці для життя? Ну, от як для проживання на постійну перспективу?
Ну, не знаю, мені здається, дорогувато.
Дороговато.
Дорогувато житло. Ну, я зараз винаймаю.
Угу. Угу. Ну, я думаю, це з часу війни воно подорожчало. Я думаю, до цього...
Місцеві кажуть, що так.
Так, дамо пару питань. Відповідно, Чернівців. Ну, а скажіть, ви місцеві? О, то взагалі супер. А дивіться, а чи радите ви місто Чернівці як для постійного проживання? А які бачите переваги?
Достатньо гарне місто, і кожного разу знаходиш нові локації.
А що варто відвідати от як туристу там першим ділом, або взагалі от що, от, ну, must have?
Музей під відкритим небом обов'язково.
Музей, а де він знаходиться?
А, На боже, кемпінгу. Е, Це вам треба до Фастівської.
То десь далеко за містом чи тут?
Ні, воно не за містом, воно в- ну, не в центрі самому, але е, звідси ви можете дві, не двійкою, четвіркою тролейбусом, і він їде зразу туди, е, саме музей під відкритим небом.
Угу. Угу.
Там дуже гарно, я с- думаю, що вам сподобається.
Так, дійсно, ми, ми вперше, вперше про нього чуємо.
Там старовинні такі будівлі, от е, це буде цікаво для вас.
Добре.
Ну, звісно, університет.
Вже були.
Ага. Е, взагалі відвідати екскурсію пана Ярка.
Це такий чоловічок одягнений.
Так, так, так.
Бачили? Бачили?
Бачили, от е, сходіть до нього на екскурсію. Він дуже багато вам цікавого розкаже і покаже.
Добре. Добре.
Пройдетеся містом, ну, вулички гарні, затишні, я думаю, що вам сподобається.
Добре, добре, все. Дуже вам пару питань задати по Чернівцям.
Так, добре.
А ви місцеві?
Вони так.
Я, у мене батько звідси, але
О, добре. А чому варто обрати Чернівці як місто для життя?
так подивіться, тут гарно.
Ну, це аргумент.
<laughs> Це, по-перше, тут дуже гарно, тут е, дуже багато шкіл, тут дуже багато парків. Ну, мені здається, просто ну, тут, на, тут дуже гарно, реально, тут дуже гарна архітектура.
Ну, добре, скажіть там стосовно цін, як там в порівнянні, можливо, з іншими містами.
Ціни, ну, я сама з Києва, а, тут дешевше, напевно. Ну, не сказати, що дуже дешево через війну, зрозуміло, що десь приблизно так, як було в Києві до війни, то зараз такі ж ціни.
Угу. Угу.
Ну, типу, приблизно так.
Окей. Добре, дякую.
Дякую, гарного дня.
Добре, і ще таке одне питання. А що варто відвідати, от якщо ми туристи, так, куди піти, ну от що вам сподобалось?
Тільки гуляти вулицями, погуляти вулицями, піти, да, на всі площі, театральну, площу філармонії, Соборну площу.
Тільки гуляти вулицями. Угу. Угу. Угу.
Ну а тоді вже відвідати місцевий театр, сход- взяти екскурсію у пані Ярка.
О, цікаво.
Тут є такий цікавий екскурсовод, пан Ярко.
А, а де це?
Ви його побачите, він водить пішохідні екскурсії.
А, так, такий е, одягнений. Так, саме той пан Ярко, якого ми бачили біля ратуші.
Народ, сьогодні дванадцяте листопада, тому для вас загадка. Угадайте, чому тут висять ці кульки у вигляді кавунів? Підказка, ще й прапорець є.
Ну а далі ми вирішили зайти в ресторан "Джорджина". Тут грає класична грузинська музика, і основні страви – це хачапурі, хінкалі, шашлик та кебаб.
Прийшла офіціант, сказала, що меню за ку ар кодом. Ну, я ж все-таки вважаю, що якщо ресторан грузинської кухні, було б класно там взяти, ну, у мене принаймні якісь такі от думки, що було б класно взяти меню, а там, де сторінки такого жовтуватого кольору, якийсь там шрифт прикольний, ти такий гортаєш, ну, в цьому щось є. Типу, ку ар коди, це ж, звичайно, класно, але мені здається, що в якихось таких от культових місцях класно, коли є паперове меню, яке ти можеш погортати, ну, в цьому щось є.
Але також оригінально, ось ку ар-код.
Все-таки я була права, це погана ідея, оскільки ні мій телефон, ні телефон Ярослава цей ку ар-код відсканувати не може. Типу, причина, чому ви пішли з нашого закладу, та банально, не змогли відкрити меню. Ну що, виходить? Ні? Ну, отак от.
А, так, можна, будь ласка, хачапурі чотири сири?
Аджарулі чотири сири.
Так, так, так. І овочі гриль.
Боже, який пан, який пан. Ой, менше пафосу. Сав ці квіти мені?
Це все тобі. Це комплімент від закладу.
А, я думала, нарешті від тебе.
З вазою.
Дякую. Ммм, було смачно, рекомендуємо.
Ось такий от заклад.
До речі, чисельність населення міста становить близько двохсот шістдесяти тисяч осіб. А наразі на Буковині перебуває ще й понад сто шість тисяч вимушених переселенців, з них тридцять сім тисяч – діти. Місто кілька разів посідало чільні місця у різноманітних рейтингах, наприклад, туристичної привабливості чи комфортності проживання. До речі, цей заклад також був у списку рекомендованих закладів, але ми мали два заклади, вибрали інший. Але якщо у вас є можливість, то, мабуть, варто зайти. Дуже цікавий стиль у вигляді картотек, та й власне назва говорить сама про себе. І, типу, є сенс, щоб зайти якось іншим разом.
Що ж, Чернівці – це маленька Австрія з багатою архітектурною спадщиною. Тут можна знайти італійські ресторанчики, німецькі пивні, ресторани європейської та східної кухні. Тож місто нам дуже сподобалось, і ми точно сюди повернемось. Ну і також будемо дуже вдячні за підписку та палець вгору.